двадцять восьмого червня, у День Конституції та під час святкування Дня міста, народний депутат України від шістдесят третього виборчого округу Анжеліка Лабунська відвідала базу двадцять шостої Бердичівської артбригади у Херсонській області. Головна мета візиту – ознайомитись з умовами служби військових, підтримати солдатів та офіцерів, котрі у ці святкові дні знаходяться далеко від рідних та близьких.
Ось такий у нас сумний в цьому році День Конституції, день нашого міста Бердичева. Ми вирішили цей день провести в нашій Бердичівській артилерійській бригаді. Я думаю, що ми дуже правильно вчинили. Ми відвідали наших хлопців, послухали їх проблеми. Я як депутат спробую їх починати вирішувати. Знаєте, а в цей день хочу нам всім побажати саме головне миру. Миру і спокою, і злагоди і в наших сім'ях, і в нашій країні.
До військової частини Анжеліка Лабунська прибула не з порожніми руками. Окрім предметів першої необхідності та індивідуальних гігієнічних наборів, вона привезла військовим п'ятнадцять бронежилетів «Корсар-М», що мають один з найвищих ступенів захисту в Україні, а також медикаменти для військового шпиталю.
Ми сьогодні знаходимося на території наших земляків, тут де на півдні двадцять шоста Бердичівська артбригада. Сьогодні ми привезли разом з народним депутатом Анжелікою Вікторовною Лабунською таку допомогу від бердичівлян. Ми привезли і харчування, питну воду, привезли з Бердичівського ринку, привезли сало, привезли бронежилети і також ще й передали листи, які написали наші дітки нашим військовим захисникам вітчизни.
Під час візиту до військової частини народний депутат побачила і умови, в яких перебувають захисники вітчизни, побувала в медчастині, їдальні на полігоні. Також Анжеліка Лабунська поспілкувалася з особовим складом бригади, пообіцяла незабаром озвучити усі найболючіші питання військових у Верховній Раді України.
Перш за все, шановні бердичівляни, я хочу привітати від себе особисто і колектива, який очолюю, з Днем міста, побажати всім міцного здоров'я, миру і спокою. Я вважаю, що завдяки такій підтримці людей, яка зараз проходить і має місце, бердичівлян, перемога буде за нами, і ми виконаємо то завдання, яке на нас покладається. Ну, а то, що Бердичів був, є самим гарним містом і кращим містом, це ми тут за таку відстань велику розуміємо. Хоча місцеве населення відноситься з порозумінням, допомагає нам. Марку Бердичева, нашого рідного міста, ми тримаємо дуже високо. І повірте мені, що робимо все для того, щоб наші хлопці були спроможні, якісно і без втрат виконати ту задачу, яка стоїть перед нами, і вернутися додому ближайшим часом.